З об'єктивної точки зору, я думаю, що рашисти, мабуть, багато коштів колись вклали в банк Ватикану, то
Тобто гроші Путіна можуть бути в Ватикані.
не виключаю, або наближених до нього, тому що тут треба розуміти, глобальна фінансова система не була такою сильною з точки зору моніторингу походження коштів до 9 вересня 2001 року, коли відбулись терористичні атаки проти Сполучених Штатів Америки. Після цього світова фінансова система почала робити акцент на відслідковуванні походження грошей, фінансування тероризму, тобто дуже багато міжнародно-правових і просто механізмів було створено для того, щоб дивитися за потоками грошей. Ватикан довгий час існував поза цією, скажімо, сферою моніторингу, звітності там, і так далі, і так далі, аж до 2013 року. І лише з 2013 року і попередній папа римський, вони почали впроваджувати ось ці правила фінансового моніторингу. Тому я не виключаю, що рашистський криміналітет, можливо, в 90-х, можливо, в нульових, там, в останні там, 10 років, я не знаю, рашистський криміналітет, гроші ФСБ, там, якихось олігархів, наближених до терориста Путіна, могли якось приймати участь в роботі з Банком Ватиканом, оборудках і так далі, і так далі. Причому неодноразово банк Ватикану потрапляв в якісь скандали, і не лише там з грошами олігархів, а й з грошами, скажімо, не зовсім законних структур. Тобто я їх не дискредитую, але є факти. Навіть там, якщо ти пам'ятаєш, там у відомому фільмі «Хрещений батько», там була ціла історія перемовин клану Корлеоне якраз з Ватиканом для відбілювання репутації. Ну, тобто американці красиво це обіграли, що там були певні пов'язані речі з Банком Ватиканом, є певні кримінальні факти в 80-х, 90-х роках і так далі. Тому, можливо, вплив рашистських грошей через Банк Ватикану і є на якихось топ-чиновників цієї ієрархії.